Вправа 1313. Розв'яжіть систему рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас громістке і перше, і друге рівняння. Для того, щоб розв'язати цю систему рівнянь, спочатку тотожніми перетвореннями спростимо ліву і праву частину, розкриємо дужки. Ну що ж, записуємо, що одержимо таку рівносильну систему рівнянь. У нас 3, що множиться на х мінус 2y, 3 множимо на х, це буде 3х. Відняти 3 помножити на 2y, це буде 6y. Далі плюс х, що множиться на 7 мінус 2y. Х множимо на 7, це буде 7х. Відняти х помножити на 2y, це буде 2xy. І це дорівнює. Справа 2y множимо на 1, це буде 2y. Далі відняти 2y помножити на х, це буде 2xy. Є? Ну і друге рівняння. У нас 4, що множиться на х мінус y і мінус 1. Множимо 4 на х, це буде 4х. Далі відняти 4 помножити на y, це буде 4y. Ну і відняти 4 помножити на 1, це буде 4. Далі додати 5 помножити на х, це буде 5х. Далі додати 5 помножити на y, це буде 5y. Ну і відняти 5 помножити на 1, це буде 5. Ну і це дорівнює, у нас залишається 32. Є? Ну що ж, а зараз невідомі збираємо вліво і зводимо подібні доданки, а відомі переносимо вправо. Так, ну одразу можна побачити, що тут у нас є 3х спочатку і плюс 7х. Разом буде плюс 10х. Або просто пишемо 10х. Далі мінус 6y, тут поки що немає подібного доданка. І мінус 2xy. Тоді 2y було справа, переносимо вліво, стане мінус 2y. Мінус 2xy було справа, переносимо вліво, буде плюс 2xy. Ну і це дорівнює 0. Це залишається. Так. Переходимо до другого рівняння. Так, дивимося, у нас тут є подібні доданки 4х і плюс 5х. Разом буде 9х.
Далі є у нас тут мінус 4y і плюс 5y. Це 5y мінус 4y буде 1y або просто плюс y. Так. Далі це дорівнює 32 у нас справа. Зліва ще в нас залишиться мінус 4 і мінус 5. Мінус 4 і мінус 5 – це мінус 9. А якщо ми перенесемо його вправо, то буде плюс 9. Записуємо плюс 9. Є? Ну що ж, записуємо, що яка у нас тоді буде рівносильна система рівнянь. Тут у нас 10х, але подивіться, у нас є мінус 2xy і плюс 2xy. Ця сума дорівнює 0. Тобто ми записуємо, що у нас залишається 10х. Далі мінус 6y, ось він, мінус 6y і мінус 2y. Разом буде мінус 8y. І це дорівнює 0. Є перше рівняння. Ну, а друге рівняння 9х плюс y. Це дорівнює 32 плюс 9 це 41. Є? Добре. Ну що ж, для того, щоб розв'язати ці рівняння, нам необхідно зробити так, щоб коефіцієнти біля x або y були протилежними. Ну, тут можна, напевно, простіше зробити біля y коефіцієнти протилежними. Перше рівняння поділимо на 4. Не на 4, вибачте, на 2. Так, записуємо, що перше рівняння ми ділимо на 2. Тоді у нас тут буде мінус 4y, а тоді друге рівняння помножимо на 4. Записуємо, що друге рівняння помножимо на 4. Тоді одержимо. Отже, таку рівносильну систему рівнянь. 10х, що ділиться на 2, це буде 5х. Далі відняти 8y, що ділиться на 2, це буде 4y. І це дорівнює 0 поділити на 2 буде 0. І друге рівняння множимо на 4. 9х помножити на 4, це буде 36х. Далі додати 4, що множиться на y, це буде 4y. І це дорівнює 41 множимо на 4, 40 помножити на 4 це 160, 1 на 4 – 4, разом 164. Є? Ну що ж, коефіцієнти біля y у нас протилежні. Зараз для розв'язку ми можемо додати почленно ці рівняння. Додаємо.
Ну що ж, я запишу як перша дія. Отже, у нас є зліва 5х додати і є 36х. Далі є в нас мінус 4y і є плюс 4y. І це дорівнює. Ну і 0 є і 164, то я запишу просто 164. Є. Сума мінус 4y і плюс 4y дорівнює 0. То одержимо 5х плюс 36х, це буде 41х. Дорівнює 164. Є? Як нам знайти, чому дорівнює х? Обидві частини рівняння ділимо на 41. 41х поділити на 41 це буде х. Записуємо, що х дорівнює. Тоді праву частину 164 ми ділимо на 41. То записуємо, що х у нас дорівнює. Ми вже ділили, множили 41 на 4, вийшло 164, то 164 поділити на 41 це буде 4. Ми знаємо, що х дорівнює 4. Ну а зараз дуже просто, підставивши в будь-яке зрівняння, наприклад, у друге, замість х4 знайти, чому дорівнює y. Я запишу тоді як друга дія, перепишу рівняння 9х плюс y, це дорівнює 41. Є? Тоді, оскільки х дорівнює 4, то це рівняння запишеться як 9, що множиться на 4, плюс y, це дорівнює 41. Є? 9 помножити на 4 це 36, то ми записуємо, що 36 плюс y це дорівнює 41. Тоді переносимо плюс 36 через знак дорівнює з протилежним знаком, то y тоді дорівнює 41. У нас було плюс 36, стане мінус 36. Є? Ну що ж, записуємо, що y у нас дорівнює 41 мінус 36, це буде 5. Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює x, чому дорівнює y. Ми готові і записати розв'язок нашої системи рівнянь. Записуємо відповідь. Ну що ж, розв'язком є пара чисел х дорівнює 4, а y дорівнює 5.
Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Розв'яжіть систему рівнянь. Тут також громіздка система рівнянь. У нас є багато виразів у квадратах у першому рівнянні. Ну що ж, тут нічого не зробиш, підносимо до квадрату за формулою скороченого множення. Записуємо, що одержимо таку рівносильну систему рівнянь. Х плюс 2 до квадрату, квадрат першого виразу це буде х у квадраті. Далі додати подвоєний добуток першого та другого виразу. Пишемо плюс 2, що множиться на х і множиться на 2. Ну і плюс квадрат другого виразу це 2 у квадраті. Далі додати y мінус 1 у квадраті. Тут уже квадрат різниці. То ми записуємо додати квадрат першого виразу, це буде y у квадраті. Відняти подвоєний добуток першого та другого виразу, 2 помножити на y і помножити на 1, і плюс квадрат другого виразу, це буде 1 у квадраті. Це дорівнює. Справа у нас також є сума двох квадратів, то ми спочатку перший вираз підносимо до квадрату, то квадрат суми це буде квадрат першого виразу х у квадраті плюс подвоєний добуток першого та другого виразу 2, що множиться на х і множиться на 3, і плюс квадрат другого виразу, це буде 3 у квадраті. Так, додати. Ну і y плюс 1 до квадрату. Квадрат першого виразу це буде y у квадраті, плюс подвоєний добуток першого та другого виразу, 2 помножити на y і помножити на 1, і плюс квадрат другого виразу, це буде 1 у квадраті. Є? Ну, а у другому рівнянні у нас є різниця квадратів двох виразів. То за формулою різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів, тобто це буде y мінус 2 відняти y плюс 2. Так, добуток різниці цих виразів на їхню суму. То ми записуємо y мінус 2 на y плюс 2. Так, додати y плюс 2. Є? І це дорівнює. Справа так само у нас різниця квадратів двох виразів, а це дорівнює добутку різниці цих виразів. Тобто ми записуємо добуток х плюс 6, так, відняти х мінус 1, так, на їхню суму на х плюс 6, додати х мінус 1.
Є? Так, ну дуже громістко, ну нічого не зробиш. Давайте все-таки записувати, що одержимо. Виконуємо дії в першому рівнянні. Х у квадраті. Тоді 2 помножити на х і помножити на 2, це буде плюс 4х. Далі 2 у квадраті це 4. Далі додати y у квадраті. Мінус 2 помножити на y і помножити на 1, це буде мінус 2y. Додати 1 у квадраті, це буде 1. Це дорівнює. Справа виконуємо дії, то у нас вийде х у квадраті. Далі 2 помножити на х і помножити на 3, це буде плюс 6х. Далі 3 у квадраті це 9. Далі плюс y у квадраті. І плюс 2y помножити на 1, це буде 2y. І плюс 1 у квадраті, це буде 1. Є? Так, ну а тут розкриваємо дужки. Тобто у нас перед першими дужками знак плюс, то записуємо як y мінус 2. Відняти y плюс 2, міняємо знак доданків на протилежний, то буде відняти y і відняти 2, що множиться. Тут у нас теж перед першими дужками знак плюс, то буде y мінус 2. Додати. Якщо додати, то записуємо доданки з тим самим знаком плюс y і плюс 2. Так, і це дорівнює. Справа також розкриваємо дужки в дужках, то х плюс 6, перед ними знак плюс, записуємо без змін, х плюс 6. Відняти х мінус 1, то міняємо знак доданків на протилежний, то буде мінус х плюс 1, що множиться. Ну а далі також розкриваємо дужки перед першими дужками х плюс 6 плюс, то пишемо х плюс 6. Потім додати х мінус 1, то записуємо з тим самим знаком, бо тут знак плюс перед дужками, плюс буде х і мінус 1. Є? Ну добре. Ну а зараз будемо що робити? Переносити в першому рівнянні невідомі ліворуч, а відомі праворуч. То одержимо таку рівносильну систему рівнянь х у квадраті. Справа у нас також є х у квадраті, переносимо ліворуч, стане мінус х у квадраті. Міняємо знак доданків на протилежний. Далі є у нас 4х, то ми записуємо плюс 4х. Але справа у нас є плюс 6х, переносимо вліво, стане мінус 6х. Далі є у нас y у квадраті, пишемо плюс y у квадраті зліва є. І справа є плюс y у квадраті, переносимо вліво, буде мінус y у квадраті. Далі є мінус 2y.
Так? Але і справа є плюс 2y. Переносимо вліво, то стане мінус 2y. І це дорівнює. Числа, які в нас залишились, справа є плюс 9. Додати 1. Ми потім порахуємо. Які числа є зліва? Є плюс 4 і плюс 1. Це буде плюс 5. Якщо ми перенесемо вліво, стане мінус 5. Є? Перше рівняння ми вже спростили. Скоро воно спроститься. Так, друге рівняння дивимося. Є y відняти y, а y відняти y це дорівнює 0. То ми тоді одержимо мінус 2 мінус 2, це буде мінус 4. То ми записуємо, що мінус 4, що множиться. А далі дивимося, y плюс y це буде 2y, а мінус 2 плюс 2 це дорівнює 0. Тобто буде мінус 4, що множиться. Ще раз, а y плюс y це буде 2y. Так, і це дорівнює. Далі дивимося справа. Є x плюс x і мінус x. Ця сума дорівнює 0. То в нас залишиться плюс 6 плюс 1, це буде 7. Що множиться. Далі дивимося в дужках. У нас є x плюс x, це буде 2х. А плюс 6 і мінус 1 це буде мінус 5. А це буде плюс 5. Є? Добре. Ну, а зараз також записуємо, яка ж тоді в нас буде рівносильна система рівнянь. У нас х у квадраті і мінус х у квадраті дорівнює 0, плюс y у квадраті і мінус y у квадраті дорівнює 0. Ну і тут у нас є подібні доданки 4х мінус 6х, це буде мінус 2х. Далі мінус 2y і мінус 2y, це буде мінус 4y. Це дорівнює. 9 плюс 1 це 10, мінус 5 це буде 5. Ну що ж, перше рівняння ми спростили. А друге рівняння мінус 4 множимо на 2y, це буде мінус 8y. Так, це дорівнює. Справа розкриваємо дужки. 7 множимо на 2х, це буде 14х.
Ну і додати 7 помножити на 5, це буде 35. Є? Ну що ж, перше рівняння, в принципі, його можна помножити на мінус одиницю. Я думаю, що так буде зручніше. А друге рівняння, тоді будемо переносити 14х ліворуч з протилежним знаком. Ну що ж, отже, перше рівняння я запишу помножимо на мінус одиницю. Одержимо тоді таку рівносильну систему рівнянь. Було мінус 2х стане 2х. Мінус 4y було стане плюс 4y. І це дорівнює. Було 5 стане мінус 5. Є? Так, ну а в другому рівнянні у нас було 14х. Справа, а зліва буде мінус 14х. Було мінус 8y, так і записуємо. І це дорівнює. Ну і справа залишиться 35. Є? Ну що ж, це вже набагато простіше наше рівняння. І щоб його розв'язати, можна зробити так, щоб коефіцієнти при х або при y були протилежними. Тут простіше при y зробити протилежними коефіцієнти. Я помножу тоді на 2 обидві частини рівняння. То записуємо, що множимо на 2. Так, тоді одержимо таку рівносильну систему рівнянь. 2х помножити на 2, це буде 4х. Далі додати 4y помножити на 2, це буде 8y. Це дорівнює. Мінус 5 помножити на 2, це буде мінус 10. Є? Ну і друге рівняння записуємо без змін. Мінус 14х мінус 8y дорівнює 35. Є? Ну що ж, коефіцієнти при y у нас протилежні. Зараз можемо по членам додавати ці рівняння. Додаємо. Я запишу як перша дія. Тоді у нас зліва є 4х. Додати мінус 14х, це відняти 14х. Є плюс 8y і мінус 8y. Це дорівнює, є мінус 10 справа і є плюс 35 справа. Ну що ж, сума мінус 8y і плюс 8y дорівнює 0. Тоді записуємо, що ж тоді одержимо. 4х мінус 14х це буде мінус 10х. Записуємо, що мінус 10х дорівнює. Ну ось справа у нас мінус 10 плюс 35, це 35 мінус 10, це буде 25.
Є? Ну що ж, як нам знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на мінус 10. Мінус 10х поділити на мінус 10 це буде х дорівнює. І праву частину 25 ми ділимо на мінус 10. Ну що ж, частка буде від'ємна, то ми записуємо, що х у нас дорівнює, вийде мінус, а 25 поділити на 10 це буде 2,5. Є? Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює х, ну а зараз знаходимо y. Яким чином? Там, де в нас простіше рівняння, ну, наприклад, можна підставити, ну, скажімо, у перше рівняння замість х підставити мінус 2,5 і знайти y. То я запишу як друга дія, перепишу рівняння, щоб було зрозуміло, 2х плюс 4y це дорівнює 2х плюс 4y дорівнює мінус 5. Є? Ну що ж, а зараз у це рівняння замість х підставляємо мінус 2,5. То вийде 2, що множиться. Замість х пишемо мінус 2,5 і плюс 4y це дорівнює мінус 5. То 2 помножити на мінус 2,5 це буде мінус 5. І плюс 4y це дорівнює мінус 5. Є? Переносимо мінус 5 через знак дорівнює з протилежним знаком. То 4y дорівнює мінус 5. Так, зліва було мінус 5, справа буде плюс 5. Є? Ну що ж, то виходить, що 4y дорівнює мінус 5 плюс 5, це буде 0. Ну, добуток у нас дорівнює 0. Якщо хоча б один з множників дорівнює 0, 4 не дорівнює 0, то y у нас тоді обов'язково має дорівнювати 0. Ну що ж, ми знаємо, що розв'язком нашого рівняння є пара чисел мінус 2,5 та 0. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, розв'язком є пара чисел мінус 2,5 та 0. Є. Ну що ж, ось таке складне і громіздке завдання на розв'язування системи рівнянь. На цьому вправу завершено.